Так, всім привіт! Знімаємо ціни на паркувальному майданчику. Починаємо з такого Volkswagen бусика, тяжка. Так, напишіть, будь ласка, коментар під даним відео. Натискайте вподобайку, хто не, не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, аби не пропустити наші наступні відео, які ми знімаємо щоп'ятниці на паркувальному майданчику. Відео потрапляють різні автомобілі, тож, можливо, ви щось собі підберете за допомогою нашого каналу. Так, сімнадцять п'ятсот, дві тисячний рік, двісті шістдесят пробігу, Volkswagen Multivan. Так, інформація така ще є по автомобілю. сімнадцять п'ятсот. Ось такий мультиванчик. Далі Opel Astra H. Opel Astra H. Дев'ятий рік. один і вісім бензин, двісті тридцять один пробігу, шість чотириста п'ятдесят, є телефони, є якісь доку-, документи по автомобілю. Тож, хтось шукає собі Opel Astra H або будь-який автомобіль, неважливо. Дивіться відео до кінця, обирайте для себе ті, які вам найбільше сподобаються. Перевіряйте, оглядайте, домовляйтесь про ціну, якщо є можливість торгуватися. Далі Меганчик другий. Другий Renault Megane, дві тисячі восьмий рік, бензин два і нуль, п'ять, п'ять сімсот, здається. Здається, п'ять сімсот. Тут точніше телефончик є, кого цікавить, пробіг сто дев'яносто три тисячі. Ось такий продається Megane другий. Далі Renault Grand Scenic. Це у нас автомобіль дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель. Старт, стоп, датчик світла дощу, повний електропакет, дев'ять шістсот п'ятдесят, телефончик є, телефонуйте, кого цікавить автомобіль. Можливо, домовитись про нижчу ціну. Далі Шкода Суперб. Автомобіль дванадцятого року випуску, два і нуль дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу. Так, контакти є під автоматом, словом, над Швейцарією десять, десять шістсот. Шкода Суперб, одинадцятий рік випуску. Телефонуйте, кого цікавить автомобіль.
До продавця. Так, тут автомобіль вже проданий. Volkswagen Golf. Шостий. Шостий Golf в білому кольорі. Так, тринадцятий рік. Дизель два і нуль, двісті п'ятдесят пробігу, десять шістсот. Авто з Швейцарії.
А саме обидно, що вони розбивають у нас машини.
Ось такий шостий гольфік продається.
Одна, дві, ну, вот, дві людей. А зараз будуть сказати, що давайте нам сколько за цю машину.
Так, ще один шостий гольф. Обирайте для себе, який вам найбільше подобається. В синьому кольорі.
Мотор.
Десятий рік на автоматі, дев'ять п'ятсот. Контакти продавця є. Під словом бронюванням є телефончик. Пробіг двісті тисяч. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Далі Nissan Qashqai. дванадцятий рік. один і п'ять дизель, сім місць, Бельгії, десять вісімсот, сто сімдесят дев'ять тисяч оригінальний пробігу, є сертифікат. Телефончик також є, телефонуйте до продавця, кого цікавить. Nissan Qashqai. Renault Scenic. До вашої уваги. Автомобіль продається за п'ять триста п'ятдесят. Є торг. дві тисячі шостий рік, бензин два і нуль, двісті двадцять пробігу. Є контакти продавця. Телефонуйте, кого цікавить. Напишіть коментарі, будь ласка, хто вже оглядав автомобілі за допомогою нашого каналу, який в них стан. Чи правду пишуть продавці про такий пробіг, чи він скручений. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас були ситуації. Так, Peugeot п'ятсот вісім, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг сто сорок п'ять тисяч, написано рідний, двадцять один п'ятсот, я так розумію, ціна, але написано договірна. Так, телефончик є, телефонуйте, уточніть ціну, чи договірна, чи двадцять один п'ятсот. От така інформація є, таку вам і показав. Далі переходимо до Меганчика.
Третій Меган з бензиновим двигуном, об'ємом один і шість літра. Десятий рік, не фарбований, сім чотириста. Так, один і шість газ бензин, сім чотириста, десятий рік не фарбований. Телефончик дуже якісно написаний, телефонуйте.
Що то наберете мене, це мій номер, якщо я поїду, ви потім прийдете, я
Так.
А, тут є ще.
Шкода Октавія А п'ять в кузові до рестайлу, дві тисячі п'ятий рік, на бензиновому, бензиновому двигуні об'ємом один і шість літра. Має пробіг двісті двадцять три тисячі, сервісна книжка є, шість тисяч. Є контакти продавця, телефонуйте. От сервіска якась лежить тут. Вам все продавець розкаже, покаже. На всі ваші питання відповість. Так, переходимо далі. Октавія п'ять, тут вже кузов рестайлінг. Це у нас ліфтбек. Попередня була в універсалі. Десятий рік, один і шість бензин. двісті чотирнадцять пробігу, сім п'ятсот. сім п'ятсот. От така Октавія, он там є. Так. Це у нас Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan, кросовер. Там потім беху покажу вам. Так. дві тисячі сімнадцятий рік, шістдесят вісім пробігу. Автомат два нуль бензин, тринадцять тисяч. Телефончик є. Телефонуйте, хто шукає собі Тігуанчика. Це трошки краще, ну, вища машина, ніж хетчбек. Може трошки більш, більше місця має, ну, але менше з тим. Е, продається така бі ем ве. Це, походу, ікс п'ять, зараз я піду ближче гляну. Так, форсали знижечка. шістнадцять п'ятсот, телефончики є. п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, автомат не фарбований, повний привід, телефончик є. Так, шістнадцять п'ятсот, ікс п'ять, бачите? Чи ікс шість, чи ікс сім. Давайте подивимося ззаді. Вас не обманювати. Взагалі це ікс три. Бачите? Не ікс п'ять, не ікс шість, не ікс сім, а це ікс три. Ну, от така бі ем ве ікс три за шістнадцять п'ятсот. Можна собі придбати. Далі у нас Mazda. Це ікс п'ять. Це ікс п'ять Mazda.
А Mazda коштує дешевше, ніж Беха, тринадцять двісті. Інформація є, зупиніть на паузу, почитайте, хто шукає, хто ні, то продовжуйте дивитися далі. Не перемотуйте, два і два дизель автомат, дванадцятий рік, тринадцять двісті. Так, тут автомобіль вже проданий. Знову Octavia А п'ять. Універсал кузов. На легкосплавних дисках. два і нуль дизель, тринадцятий рік, автомат, сто дев'яносто три пробігу. Так, це телефончик є, ціна одинадцять сімсот. Інформація є, телефонуйте до продавця. Вам продавець розкаже всю інформацію по автомобілю, надасть відповіді на всі ваші запитання. Якщо автомобіль вас влаштовує, ціна влаштовує обидві сторони, то чому ж її не придбати для себе? Так, четвертий гольф знову в універсалі. Так, вже я десь знімав четвертий гольф. Ще раз зніму іншу машинку. Четвертий рік, один і шість бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят, з Німеччини, рідний пробіг. А пробіг двісті сімдесят дев'ять тисяч. Сергій залишив свій телефончик, телефонуйте і будете мати четвертий гольф. Так, завершимо зйомочку сьогоднішніх автомобілів цим Фордом. Це у нас C-Max. Не помилився я. дві тисячі шостий рік. Бензин один і шість. п'ять тисяч доларів, рідний пробіг, два ключі, двісті вісімнадцять пробігу. Так, п'ять тисяч доларів. Давайте подивимося, чи я не помилився, що це C-Max. І заодно покажу вам салон даного Форда. П'ятиступенева механіка. І це у нас модель C-Max. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться наші наступні відео, які будуть виходити через тиждень. Всім дякую за увагу.